Друзі, усім усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Ми сьогодні разом з вами завітали на Карбазар, що в місті Львів. Піднімемо сьогодні багато тем. Тем, тема сьогодні в нас, до речі, буде, як завжди, на автомобільну тематику, але саме про е, обман. Піднімаємо це важливе питання, тому що часто воно є. Друзі, зараз в кадрі ми бачимо кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Звичайно, да, робить шашлички дуже смачні, тому голодним ніхто не залишиться. Ну що, мучимося зручніше і ми розпочинаємо. Друзі, будемо трішки сьогодні дивитися, які автомобілі продаються на Карбазарі. Подивимося на ціни і також, звичайно, піднімемо важливі теми. А це сьогодні, як я розпочинав нашу тему відео розповіді, значить, сьогодні розмовляємо про ну, обмани, тому що обман, розвод, я думаю, це все приблизно можна, як кажуть, на одну, на один щавель ставити. Значить, розповідаю вам реальну історію. Дзвонить до мене один з моїх підписників, ну і каже: Роман, цікавий там в мене такий-то автомобіль, то-то-то. І каже, ви знаєте, я, в принципі, знаю ваші ціни, бо я дивився сайт. Я коли забив вас, там в цьому мені вибило сайт автопідбір по Західній Україні. Я кажу, ви знаєте, е- якщо хтось бажає придбати автомобіль, він дзвонить і спілкується безпосередньо зі мною, а наша команда далі вже виконує всю роботу. Тому кажу, якщо ви з кимось спілкувалися, то це, але він каже, ну дивно, тому що все підтягнуло під вас. І ви знаєте, я почав, стало мені цікаво, думаю, як воно там під мене що підтягує. Та? От, зайшов я в Google і пишу Roman Svitushak відгуки. Думаю, ну чітко це все по, по мені, та? Тобто десь воно так конкретизовано. І по факту, і по факту починаю розуміти, доброго здоров'ячка вам, і по факту починаю розуміти, що е, там спочатку йдуть декілька відео, моя тематика, тобто те, що я знімав, і нижче десь там третя сходиночка, дивлюся, підтягує якийсь там сайт, автопідбір по Західній Україні. Друзі, ну, можемо зрозуміти одну просту річ. Е, і нижче знову ж таки я, тобто всередині, як кажуть, серед моєї інформації є, е, є ось ця інформація, що підбір, і це явно все під мене. Як це робиться? Дуже просто. Це в Гуглі можна прив'язати до якогось слова, наприклад, до слова Svitushak, проплатити, і вже, грубо кажучи, сайт якийсь буде підтягувати вам. Моя думка є дуже проста. Ну, це є з самого початку є обман, і, і тому чи можна вірити зараз цьому сайту, який буде підтягувати, та, друзі, ну, це зрозуміло, що якщо воно починається з обману, то чим воно буде далі закінчуватися, якщо люди працюють саме так. І тому обмани, друзі, вони є, люди хитрують, але чесно вам скажу, мені здається, що так сильно побудувати бізнес, це вважає, ну, на мою думку, це є слизька, дуже-дуже слизька дорога.
Так, друзі, давайте ми сьогодні трішки візьмемо формат. В принципі, тут, я думаю, більше немає про що розповідати. Всі ми розуміємо, що перевіряючи автомобіль, ми надаємо послугу перевірка авто, допомога у підборі. Е, кого цікавить, я на, при, прикріплю телефончик, звичайно, під відео також буде телефон. І можна звертатися. Е, в принципі, обмани чому є. Давайте ще трішки, я трішки два слова ще скажу, як, в принципі, воно виглядає з практики, коли ми оглядаємо автомобілі, якщо нас тут замовляють, ми приходимо, ну і буває таке, що автомобіль, продавець розповідав одне, та, а автомобіль по факту по стану зовсім не такий. От. І стоїть питання, чому так? Ви знаєте, тут, в принципі, є дві версії, як можна це розцінити. І одна з версій – це те, що продавець міг дійсно не знати про стан. Зараз багато хто мені в коментарях напише: Роман, ну як продає машину і міг не знати про стан. Та? Друзі, міг не знати, це правда, тому що іноді люди купляють автомобіль, автомобіль у когось зі своїх знайомих і, в принципі, не перевіряють, тому що знають, що знайомий доглядав автомобіль, та, тобто автомобіль завжди помитий, почищений, є такі люди, педанти, і таких людей купляють автомобіль. Але ця людина також могла придбати автомобіль, ну, скажімо, не перевіряючи, чи там на свій власний розсуд, тобто там вже обставини можуть бути різні, і цей автомобіль може бути в шпаклівці, ну розуміємо, та? Тому ви, коли приїдете перевіряти із фахівцем, це дуже правильно робити, ви побачите, що автомобіль зовсім не такий, який розповідав по телефону продавець. Ну, я зараз ні за кого не захищаюся, я просто розповідаю одна, друзі, з версій. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, але десь воно ось так виглядає. Ну, це така моя суб'єктивна думка. А є, звичайно, люди, які продають їхній автомобіль в такому стані, в якому є, там, скажімо, в недоброму стані. Звичайно, що по телефону, ну як ви позвоните і скажете, до вас в нормальному стані автомобіль, а продавець каже, ні, ви знаєте, є шпаклівка, ми там е- відрізали, було Д Т П, і там відрізали частину там чвертку, та, чи там задню частину. Звичайно, ніхто такого не скаже, тому завжди перевіряти автомобіль потрібно, незалежно в кого ви його купляєте. Е, що хочу сказати, буквально от на днях у нас був, була перевірка авто. Е, до мене дзвонить також замовник наш підписник, каже: Роман, ваш підписник, хочу подивитися автомобіль, чи можна у місті Львові. До речі, сьогодні він десь блукає по ринку, то сьогодні ще, якщо щось цікаве знайде, то також будемо оглядати. От. І е, я кажу йому, слухайте, якщо вам далеко їхати, Яка ціна, хлопці, скажіть?
Шість і пів, хай нам віддасть.
шість і пів. Давайте салон глянемо з вашого дозволу. Покажете салоника? Хай вже буде тоді більше інформації.
То акція. Це останній день.
шість з половиною тисяч доларів, вірно? Прийнята інформація, хлопці. Ось. І тільки я це сказав, до мене людина каже: Роман, ви знаєте, ми вже... Доброго здоров'я. Ми вже, ну, типу, ми у Львові. Я кажу, ну тоді все, звичайно, краще бути присутнім, а взагалі кажу, якщо є можливість, то спочатку самі гляньте на автомобіль, можливо, він вам не сподобається, тому, ну, тут навіщо витрачати кошти та на перевірки, на все решта. Е, наш підписник поїхав, подивився на автомобіль, каже, він мені сподобався. По ціною там вже навіть все поговорили, але смішна ситуація вийшла. Вийшла смішна ситуація в ціні, тому що, якщо я не помиляюсь, там ціна була п'ять, віддав-, відсказали, що віддають за п'ять триста, тут без інформації. Чи є у вас інформація? Щось вже є у вас? Добрий день. Цього пана ми минулого разу брали, і не тільки в минулого, тому хлопці потенційно везуть добрі автомобілі. Ну, маємо підозру так вважати. Ось так, друзі, виглядає. Але перевіряти все рівно треба. Так, йдемо далі. І, виходить, розмова була, що п'ять триста, якщо приїдете, вам все сподобається, то ще, то ще будуть торги. Приїхав експерт, подивився, машина в плачевному стані насправді, тобто там немає що брати. І тут розмова десь все рівно, е, покупець каже до того продавця, ну все-таки за скільки віддаєте? От десь була така фраза. І тут дружина, це було на подвір'ї людей, дружина каже, ні, не віддаємо, тому що віддаємо дорожче, там п'ять п'ятсот. <laughs> Уявіть собі, як воно іноді буває. До чого я це все веду? Веду до того, що зараз ця людина ходить, наш замовник, по ринку, це добре. Можна, бачите, відразу перестрахуватися, що є ринок, де можна приїхати, щось пошукати. Але я завжди кажу, не їдьте ніколи, тому що, до речі, знову я мав е- буквально телефонний дзвінок, коли вчора? Та, вчора. Давайте трішки перейдемо сюди. От, і в телефонному, в телефонній розмові людина каже: Роман, хочемо подивитися в Луцьку автомобіль, ми плануємо туди приїхати. Я кажу, скільки вам їхати? Та тисячу кілометрів. Я кажу, а чому, чому не хочете, щоб ми перевірили? Потім приїдете собі, якщо все добре. Е, ну, ми вже настроїли, що ми також хочемо бути там присутні такого плану. Ну, я вже кажу, слухайте, тут, в принципі, є, ну, така якби логіка добре, щоб бути присутнім біля автомобіля, але кажу, краще бути присутнім вже на авторинку, коли ви дивитеся цей же ж один автомобіль, який стоїть, а також дивитеся на багато інших автомобілів. І, можливо, цей автомобіль дійсно буде в хорошому стані, але на ринку у вас є право походити більше, подивитися, і коли вам щось подобається, набрати. І наші експерти подивляться автомобіль і вам скажуть, тобто можна, ну, ширший вибір.
І десь ніби ми на цьому, на цьому і погодили, що все-таки десь так будуть планувати. Друзі, до чого я це все веду? Веду до того, що купляючи автомобіль без перевірки, у вас є великий ризик купити автомобіль не просто в, там, скажімо, в поганому стані, що там потрібно міняти ходову чи ще щось, та, там, чи навіть, навіть щось потрібно підкапіталювати ремонт, робити там коробки чи ще щось. Може бути тотальне щось, розумієте? Починаючи з того, що кузов був розрізаний, та, тобто частину автомобіля просто відрізали, скажімо, задню частину, чи там, як кажуть в народі, чвертку, та, одну, одну четверту автомобіля, це дуже, дуже є недобре, тому що є порушення цілісності кузова. То тут ще й може бути багато інших моментів, це документальні, тому я завжди кажу, ці всі речі насправді робити не складно, але їх потрібно зробити правильно. Ось тут потрібно розуміти, як до того, до цієї ситуації підходити. Якщо правильно підійти, складного нічого немає. Звичайно, в нас, до речі, бувають і такі випадки, коли ми оглядаємо автомобіль. Це буквально вчора. Ми дивилися для нашого замовника також автомобіль один і, ну, недобрий автомобіль. Знаєте, можна якби брати, він не є там розрізаний, четвертований, але там підтікання масла по днищу вже воно там розтікається, уявіть собі, мотор помитий, звичайно, ти починаєш розуміти, вже це масло, звідки воно там взялося, ну і ще багато речей, помилок по комп'ютеру там попідтягувало. Можливо, в цьому відео, до речі, покажу, які помилки, якщо десь там будуть під рукою. І до чого веду цю всю розмову? Е, в цей момент, коли ви замовляєте послугу перевірка разова, е, ну, реально сумно, коли автомобіль є поганий, та, ну, витрачені кошти. Але насправді це ваша, е, ваша лотерея купити наступний автомобіль, тому що ви залишилися при грошах. Перевірка – це перевірка, це нормальні речі, це треба перевіряти, треба розуміти, що ти купляєш при купівлі. Тут, на жаль, без телефону. От, але треба, треба до цього підходити саме так, з розумінням, що все-таки, якщо автомобіль добрий, то, звичайно, це добре. Якщо автомобіль в незадовільному стані, то це, це добре, що ви не приїхали і його не придбали. Давайте так, я думаю, буде правильно сказати. Давайте, друзі, в принципі, цю тему, яку хотіли сьогодні підняти, ми її підняли. Давайте ще трішки прокоментую, що у нас продається по, по позиціях. Значить, дві тисячі десятий рік, чотири п'ятсот, Шкода Фабія, бензин, механіка. Бачите, як гарно все розписано. Плюс шини. Я так розумію, що додатково додаються зимові шини один і два. Заявлений сто дев'яносто чотири тисячі.
Peugeot Minivan, друзі, в кадрі. шість тисяч сімсот вартість цього автомобіля, дві тисячі десятий рік. один і шість, п'ять тисяч восьмий. Дизель, автомат, семимісна. Заявлений пробіг двісті шістдесят дві тисячі. Chevrolet Captiva. дві тисячі десятий рік, сім сімсот п'ятдесят. два і нуль, двісті дев'ятнадцять тисяч заявлений пробіг. Механіка, дизель. Телефон є в кадрі, це добре. Passat бі шість. Пригадую, за Passat бі шість запитували. До речі, багато людей цікавляться такими автомобілями. Покажу інформацію. дві тисячі сьомий рік, п'ять двісті. два і нуль, бензин, газ, автомат. Ну, цікаво, бачите, в такому дві тисячі сьомий рік, автомат. З цього ряду ще один автомобіль, друзі. Це у нас дві тисячі шостий рік, Renault Scenic. До речі, коротиш, друзі. Ми колись в минулому відео, сьогодні, до речі, воно опубліковується через о десятій нуль нуль, тобто через дванадцять хвилин. Я розповідаю, що таке коротиші і що таке в універсалі, тому, друзі, дивіться. Зараз це відео буде змонтовано і також опубліковано пізніше. дві тисячі шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Сценік, бензин, механіка. один і шість, сто дванадцять кінських сил, сто сімдесят заявлений пробіг. Значить, кондиціонер присутній, датчики світла, дощу, круїз-контроль. Бачите, друзі, скажу, все-таки категорія мінівенів, якщо вам для сім'ї, то автомобіль буде цікавий. Бачимо, такий роздвоєна це у нас панорама. Звичайно, позитивно. Бачите, також підбір автомобіля має значення, як ви будете його використовувати, для чого вам його потрібно. Це також потрібно до цього підходити правильно. Тобто ми беремо седан, ми беремо кросовер чи ми беремо мінівен. Ну, грубо десь так можна. дванадцятий рік, одинадцять, я так розумію, що вже одинадцять нуль нуль. одинадцять тисяч доларів. Opel Astra, дизель, автомат два і два. сто тридцять три кінських сил. Заявлений сто п'ятдесят п'ять. Продавець є? Ви тут? Можна заглянути в салон у вас? Це вона пригнана, так? Чи ні?
Ні, вона не пригнана. Вона вже, ну, вона пригнана, але в шостому році.
То є ваш. В шостому році. Це ви власник, так?
Зрозуміло, дякую. Так, ідемо далі. Наступ-, наступний у нас автомобіль Kia Sorento. десятий рік, десять вісімсот. два і чотири двигун. чотири на чотири. Заявлений пробіг сто шістдесят одна тисяча. Ваш? Заглянути можна? А п'ята ще в старому виконанні. Бачимо по мордочці дві тисячі восьмого року. п'ять сімсот один і шість. Бензин, газ, механіка. Так, заявлений пробіг двісті п'ять тисяч. Друзі, телефон в кадрі. Телефонуємо, кого цікавить. п'ятнадцятий рік. Dodge Durango. Читаю зараз по інформації. Можливо, неправильно, друзі, то вибачайте. Бензин, автомат. три і шість. Ну і, звичайно, автомобіль пригнаний з США. Не знаю, чи в кадрі видно, але потужний автомобіль з категорії більших автомобілів. Passat бі шість, виконання кузова універсал п'ять триста, дві тисячі шостий рік, два і нуль. Дизель, механіка. Заявлений пробіг триста шістдесят. А продавець є? Десь кудись відійшов, так? Так, а це ваш автомобіль, так? Добрий день. Ага. п'ятнадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят, один і п'ять. Дизельне виконання, механіка. Це він пригнаний, так? Можна в салон заглянути у вас? По сидіннях бачимо автомобіль живенький. Так, ідемо далі. Дивіться, який Citroën, малюточка. До речі, так, в такій категорії автомобілі це є для, дуже добре для міста. Все-таки для міста хочеться менший автомобіль, комфортніше для користування, паркування. дві тисячі чотирнадцятого року сім кома вісім. один і чотири двигун, дизель і механіка. сто сімдесят чотири заявлений пробіг. Ось така малютка. Так, а п'ята. Бачимо вже зализані фари. Це вже в нас новіша мордочка від попередньої, яку ми тільки що бачили. одинадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Бензин, механіка два і нуль.
Офіційна. Бачите, виконання в седані. Це, друзі, те, що я розповідаю дуже часто. У нас седани, в Європі універсали. До п'ятнадцятого року, поки, допоки ми з Європи активно не возили автомобілі, легше і приємніше сприймалися седани. Потім люди вже звикли до універсалів і зараз вже пріоритет на практичність. Ну і вже звичка, певно, виробилася, таких автомобілів є багато. Дев'ятий рік у нас в кадрі, три дев'ятсот п'ятдесят Сандеро. Бензин один і чотири. Так, наступне у нас Гольф дві тисячі одинадцятого року, сім дев'ятсот, два і п'ять бензин. Нічого собі двигун для гольфа. двісті п'ять тисяч заявленого пробігу. Автомат. Кого цікавить, та. Ну і поруч двохтисячні роки, автомобіль вже двадцять два роки. Вартість чотири п'ятсот, до речі, ціна не падає вже роками. Це, мабуть, саме правильна купівля, якщо не хочеться втрачати коштів. Правильно? Добрий день. Ваш? Можна в салон ми заглянемо? Значить, один із шість бензин. Механіка. Правильне виконання. двісті вісімдесят сім заявлений пробіг. Ось в такому стані, друзі, салон. Угу, дякую. Що у нас наступне? Астра. дві тисячі шостого року, чотири сімсот, а саме Ашка. Бензин один і шість, механіка, заявлений пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Йдемо далі. Поруч американський автомобіль Ford Fusion тринадцятого року, вісім дев'ятсот, два і нуль бензин, автомат. сто дев'яносто дві тисячі заявлений. До речі, з Америки з автомобілями легше розібратися з пробігами, особливо якщо він свіжо привезений. Хоча не факт. Ви знаєте, трапляються випадки, коли з Америки все-таки там умудряється змотати. Це з практики вам кажу, друзі, це факт. Так, в кадрі дев'яносто восьмий рік, п'ять двісті, Audi бензин один і вісім. Так, поруч без інформації автомобіль, не тратимо час. Лагуна дві тисячі восьмого року, сім сто, два і нуль дизель.
Механіка, заявлений пробіг двісті сімдесят вісім. До речі, друзі, можу в цифрах помилятися, іноді називаєш, а коли вже дуже багато, оце все перечитка, автомобілів багато, інформації багато, тому не судіть строго. Так, п'ятнадцять триста, шістнадцятий рік, Mazda шість, дизель, автомат два і два, триста п'ятдесят заявлений пробіг. Знаєте, друзі, будемо завершувати. У нас вже по часу дуже важко буде велике важке відео загружати на наш YouTube канал. Ще цей автомобіль покажу. шістнадцятий рік, п'ятнадцять триста, Santa Fe два і чотири, чотири на чотири. Ось такий апарат. На цьому будемо завершувати. Дякую усім, хто ставить палець вгору, хто підтримує канал. Зараз для нас це дуже важливо. Звичайно, потрібно поділитися цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.